Ісус Христос розмовляє із самарянкою. Ця історія описана в Новому Заповіті, коли Ісус почав спілкуватись із цією жінкою, і вона була вражена від їхньої розмови. Вона настільки була вражена, що побігла в своє місто і по цілому місту розказувала про Ісуса Христа, що Він є Месія. І все місто пізніше зібралося, щоб послухати Ісуса Христа. Але цікаву річ сказав Ісус. Він сказав, що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі та істині, що не в Єрусалимі, не в іншому місці, так як думала самарянка. Він сказав, що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі та істині. Це означає, що на будь-якому місці, якщо в тебе чисте серце, ти віриш в Господа, ти можеш йому поклонятися. Чи то в Трускавці, чи це в Львові, чи це в Києві, чи це в Єрусалимі, в будь-якому місті можна поклонятися і молитися до Господа. Немає особливих місць, немає суперсвятих місць. Ти можеш поклонятися, і я на будь-якому місці Ісусу Христу.